З Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні 8 квітня за юліанським календарем та 21 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобної Марії Єгипетської, а також собор преподобних, преподобномучеників Звіринецьких, апостолів від 70 Іродіона, Агава, Асинкрита, Руфа, Флегонта, Єрма і тих, що з ними, мученика Павсилипа, святителя Келестина, Папи Римського, святителя Нифонта, єпископа Новгородського, преподобного Руфа, затворника Печерського, священномученика Сергія Пресвітера. Ознайомимо з життям святителя Келестина, Папи Римського. Жив він за царювання імператора Феодосія Молодшого, здобув гарну освіту, прекрасно знав філософію, а ще більше він любив вивчати Святе Письмо. І за його благочестиве життя, за його богословські роздуми він здобув повагу від духовенства та мирян. Після смерті папи Боніфація І його було обрано на римську кафедру єпископом. В цей час була єресь Несторія, який вчив неправильно про Христа. І святитель Келестин, він помітив це лжевчення і викрив його. Було зібрано собор помісний в Римі в 430 році, на якому було засуджено єресь Несторія. Після цього святитель Келестин писав низку листів іншим помісним церквам, викриваючи цю єресь. І, досягнувши глибокої старості, він мирно почив у Господі. Його ж молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Коли вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, ідучи за ним слідом, боялись. Покликавши 12, Він знову почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященикам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться над ним, і битимуть його, і оплюють його, і уб'ють його, і на третій день воскресне. Тоді підійшли до нього сини Зеведеєві, Яків та Іоанн, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «Що хочете, щоб я зробив вам?»
Вони сказали йому: «Дай нам сісти у тебе одному праворуч, а другому ліворуч у славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Вони відповідали йому: «Можемо». Ісус же сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, будете пити, і хрещенням, яким я хрещусь, будете хреститись. А дати сісти праворуч і ліворуч мене не від мене залежить, а кому уготовано». І почувши, 10 почали гніватися на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами хай не буде так. А хто хоче бути більше між вами, хай буде вам слугою, і хто хоче бути першим між вами, хай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для визволення багатьох». Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.